Торгівля людьми – це жахливий злочин, який часто вражає найвразливіші категорії населення, зокрема дітей. Батьки відіграють ключову роль у забезпеченні безпеки своїх дітей. Ось кілька важливих правил захисту для батьків. Виховуйте обізнаність, навчайте дітей про ризики, пов'язані з торгівлею людьми. Розмовляйте з ними про те, хто є незнайомцями, і пояснюйте, чому важливо уникати небезпечних ситуацій. Встановіть правила безпеки, створіть чіткі правила для дітей, коли йдеться про спілкування з незнайомцями, використання інтернету та спілкування в соціальних мережах. Наприклад, не дозволяйте дітям ділитися особистою інформацією в мережі. Постійно спілкуйтеся, підтримуйте відкритий діалог з дітьми. Нехай вони знають, що можуть прийти до вас з будь-якими питаннями або проблемами. Слухайте їхні переживання і страхи. Навчайте критичному мисленню. Допоможіть дітям розвивати критичне мислення, щоб вони змогли оцінювати ситуації та приймати обдумані рішення. Це включає в себе навчання їх не довіряти незнайомцям, які пропонують подарунки або обіцяють допомогу. Створіть свій план дій. Обговоріть з дітьми, що робити, якщо вони потрапляють у небезпечну ситуацію. Наприклад, навчіть їх шукати допомогу у вчителів, поліцейських або дорослим, яким вони довіряють. Слідкуйте за друзями. Звертайте увагу на коло спілкування ваших дітей. Досліджуйте, з ким вони спілкуються в школі і в інтернеті. Важливо знати, хто є їхніми друзями та знайомими. Забезпечте підтримку. Якщо ваша дитина стала жертвою або свідком підозрілої поведінки, важливо надати їй підтримку. Слухайте її, не засуджуйте і допоможіть знайти рішення. Залучайтесь до спільноти, співпрацюйте з іншими батьками, вчителями та місцевими організаціями для підвищення обізнаності про торгівлю людьми. Разом ми зможемо створити безпечнішу середу для всіх дітей. Захист дітей від торгівлі людьми – це відповідальність кожного з нас. Використовуйте ці правила, щоб забезпечити безпечне та підтримуюче середовище для ваших дітей. Пам'ятайте, знання – це сила, і ваше активне втручання може змінити життя.